Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
Новинки, хитрощі, цікаві рішення зі сфери будівництва та ремонту у програмі «ПрофіБуd».
Отож сьогодні мова піде про новітні технології очистки води та незвичне екологічне житло.
Щораз промислові підприємства і населені пункти України стикаються з проблемою неякісного і неефективного очищення стічних вод.
Виявляється, спеціалістам рівненської фірми «СААН» під силу комплексне їх вирішення. Більше того, на їх озброєнні новітні технології та розробки.
Про історію розвитку та набутий досвід фірми «СААН» наш наступний сюжет.
Рівненська фірма «СААН» виправдано заслуговує звання світоча гідроекології двадцять першого сторіччя. Засноване у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього товариство «СААН» колишніми працівниками Українського інституту інженерів водного господарства, а нині НУ В Г П, які мають унікальний досвід створення та впровадження водоочисних споруд, систем водовідведення і водокористування. Саме розробки фахівців інституту стали провідними в питаннях очищення стічних вод промислових підприємств країн С Н Д. Підтвердження багаторічної плідної співпраці ТОВ «СААН», численні подяки, грамоти і нагороди державного рівня.
Ми завжди до замовника відносилися як до свого партнера і завжди говорили про те, що, економлячи гроші, ви можете так втратити на якості, от, що воно не буде працювати. Тобто, коли нам замовник говорить, а як можна дешевле, ми говоримо, дешевле – це два рази дороже. Ми зародилися самі з наукового центру, тому завжди маємо завжди тісний контакт з наукою і завжди, тобто наш успішне об'єднання науки і техніки і професійне вдосконалення кожного виконавця. Наш колектив невеликий, але він дуже професійний, він відточений уже роками.
Щоденно професіоналізм працівників товариства підтверджує сертифікати, патенти та, найголовніше, вдячні відгуки партнерів. Багаторічний досвід будівництва очисних споруд та очищення стічних вод вони реалізують на базі науково-технічного об'єднання, заснованого фірмами «СААН» та «Ельф» водній екології двадцять першого сторіччя. Йому під силу комплексне вирішення проблем гідроекології, виконання робіт під ключ, розробки нових технологій і устаткування для очищення стічних вод для потреб промислових підприємств і населених пунктів.
Ми маємо вже великий досвід в цій галузі. Крім того, з дві тисячі другого року нами була отримана ліцензія на будівельні роботи. З цього періоду ми вже запроєктували і виконали будівельні роботи більш як на тридцяти будівельних об'єктах.
Тобто ми маємо повний цикл від проєктування до будівництва. У нас є вміння, знання та досвід з очистки складних багатокомпонентних промислових стоків.
Товариство активно співпрацює з місцевими органами державної влади.
Підприємство показало себе надійним партнером у цьому, працювало без попередньої оплати, з безвідсотковим терміном сплати платежів за виконані роботи. По великому рахунку у нас на сьогодні до цього підприємства немає зауважень, немає нічого, є тільки побажання у методи на законних підставах їм побажати вигравати тендера і щоб від них все вдалося. Підприємство рівенське, податки, відрахування, зайнятість, все в нашому регіоні. Звичайно, нам приємно, що ми працюємо із такою компанією.
Високий рівень науково-технічних розробок дозволяє фірмі САН працювати не тільки на українському, а й європейському ринку, конкуруючи з західними екотехнологіями. Наступний етап – вихід на світовий рівень, адже САН має неоцінений досвід співпраці з іноземними партнерами. Ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон».
Інтербетон якість має свою ціну.
Саша, а ти переїхала в зовсім інше місто без комфортних для тебе умов проживання.
Заради мрії я переїхала хоч на край світу.
Подружжя із Аляски переїхало на берег Тихого океану і більше того, збудувало там екологічне житло.
А тепер милуються, як плавають кити, і не переймаються, що до найближчої електростанції сім кілометрів.
Про цей експеримент розкаже рубрика «Цікавинка». Відсутність поряд енергопостачання – це ще не привід не будувати. Підтвердженням тому будинок в Родос-Сантосі, штат Південна Каліфорнія в Нью-Мексико. Род, менеджер на пенсії, його дружина, юрист Кармен, різко змінили своє життя, переїхавши з Аляски в незабудовану ділянку в Нью-Мексико. Вони хотіли жити на березі Тихого океану, щоб бачити, як поблизу плавають кити. Звучить захоплююче, але виникає проблема – де взяти електроенергію? Будинок майже в семи кілометрах від електростанції, тому єдиний вихід тут – сонячна енергія. Але відсутність електрики і води не завадили подружжю побудувати екологічний будинок їхньої мрії. Тут головне – відкритий простір, вітальня, столова і кухня, зверху ванна, спальня хазяїв і сонячна тераса. Зовнішні сходи ведуть до відкритого внутрішнього дворика з головним житловим простором з однієї сторони і павільйоном для гостей з іншої. Потрапивши в дворик, почуваєшся ніби в саду. Одна із особливостей будинку – яскраві фарби, використані у дизайні. Стіна із синьої плитки. На її створення надихнула творчість мексиканського архітектора Луїса Борогана, який використовував безліч яскравих кольорів. Хазяї закохані в його стиль, тому попросили, щоб архітектор включив деякі елементи дизайну в їхній будинок. Вітальня, столова і кухня об'єднані в єдиний простір не випадково. Планували кімнати так, щоб використовувати перевагу від постійних океанських бризів. Не хотіли просто встановлювати кондиціонери. Кам'яна підлога в поєднанні з бетонними блочними стінами Віковий спосіб тримати будинок в прохолоді. Рот і Кармен відкривають двері, а крос-вентиляція довершує діло. У будинку різні кліматичні зони. Взимку бриз досить прохолодний, так що можна сидіти у дворі на сонці, а можна відчинити двері і відчути себе як на березі Тихого океану. Всі меблі на замовлення. Вони ідеально вписуються в інтер'єр. Параметри стола відповідають ширині і довжині світлового люка над ним. Поряд з вітальнею кухня. І відсутність електрики не проблема. Тут два холодильники з низьким рівнем споживання електроенергії. Один споживає стільки, як лампочка на сімдесят ват. Система, яка забезпечує будинок сонячною енергією, дуже надійна. Тут перебоїв з електропостачанням немає. Тепер наверх ванна для хазяїв. Тут дивовижні світанки, і вони хотіли милуватись ними. Архітектор знайшов рішення, спроектував дзеркала, які закріплені на шестах, що спокійно повертаються. Але сама ванна дуже велика. Щоб наповнити її гарячою водою, треба багато енергозатрат. На щастя, вся вода, використана у ванні, йде потім на зрошування саду. А ось спальня. Тут такі захоплюючі види на пляж, що все інше блякне в порівнянні. Багато вікон, а враховуючи гаряче мексиканське сонце, це єдина кімната, збудована з пінокартону для додаткової звукоізоляції, решта із бетонних плит. Таким чином будинок залишається прохолодним навіть у найгарячіші дні. Із спальні вихід на терасу. Найсонячніше місце у будинку. Люки на стелі у вітальні, столові спроектовані так, що використовуються як столи чи тапчани. Звідси три місяці в році хазяї стежать за китами. Це ідеальний пункт для споглядання. А тепер тихий куточок, місце для роздумів і медитації. Внутрішній дворик. В прохолодну і вітряну погоду тут найкомфортніше. Сонячний клімат і кухня на вулиці дають можливість господарям готувати і обідати на вулиці. Кімната для гостей окремо, тут ще одна – домашній офіс і веранда для гостей. Тут можна спокійно спостерігати, як над горами підіймається сонце. У саду сонячні батареї, розумні панелі повертаються вслід за сонцем, видобуваючи максимум користі з триста п'ятдесяти сонячних днів у році. Але є одна проблема – близькість Тихого океану. Солоні бризи постійно дують, і сіль руйнує механічні частини батарей. Ці розумні батареї не зможуть рухатися, якщо не боротись з корозією. Власники цього будинку показали, що можна і треба робити по-своєму, якщо сильно цього хотіти. Це може бути гарно і, головне, екологічно. Екологічний партнер програми фірма «Саан».
СААН – успішне об'єднання науки та практики. А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один.
Магазин «Сезон Плюс» пропонує широкий вибір якісних дверей, вікон та балконів за доступними цінами. До тридцять першого травня діють знижки на двері до десяти відсотків, на вікна до двадцяти п'яти відсотків. Миттєве оформлення кредиту до двох років.
Приватне підприємство «Максбуд» виконує загальнобудівельні роботи. Також підприємство виготовляє та здійснює монтаж металоконструкцій різного призначення, проводить утеплення фасадів. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість п'ятдесят чотири нуль два триста двадцять чотири.
Олю, а ти знаєш, з чого складається бетон?
Мабуть, кожен знає, що він складається з води, піску, щебеню і цементу.
А от секрет якісного бетону – це у правильному співвідношенню цих складових. І володіє цим секретом компанія «Інтербетон».
Інтербетон. Якість має свою ціну. Вашій увазі будівельні ляпи.
Ляпи!
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відео кумедних, нестандартних будівельних рішень, діліться з нами. І на вас чекають призи від будівельних магазинів.
Запитання, на які б хотіли би отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті Рівне один у рубриці «ПрофіБуd».
Ми доступні за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва. Бувайте!
Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.